Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Не впізнали ви Павла з отакими ось рогами. Хлопці та дівчатка, як ви по мені бачите, у нас продовжується святкування Нового року, але на цей раз китайський. Так, той самий китайський Новий рік прийшов нарешті і до нас на Xbox. І сьогодні ми будемо дивитись отакезний величезний розпродаж, там багато цікавих позицій. Якщо вам така тема цікава, то перед цим, ні, не, не тицькайте вподобайку, я ще не все сказав. Не пишіть зараз шалений коментар, трішечки пізніше. Ще я скажу так, у нас, ви завжди питаєте, Павло, чи працює віза? Я вам відповідаю одразу, акція по візі зараз працює саме у регіоні Аргентина. У нас конвертація песо дорівнює нуль дванадцять. Це такий курс, отут от буде вспливашка, і більше мене не питайте, тому що кожен день ви пишете, Павло, що по курсу, що по курсу, що по курсу. Тепер ми всі все знаємо, і тепер можете написати шалений коментар, протиснути ваші царські вподобайки, ну і тепер вже будемо починати. Поїхали! І так, китайський новий рік. Як ви думаєте, де у нас починається він? Ось тут він починається. Це у нас Microsoft Store на Xbox. Як ви бачите, у нас написано, що можна заощадити до шістдесяти семи відсотків на якихось там позиціях. Але ми знаємо правду, що тут скидки дуже шалені, і зараз ми затаримось дуже-дуже смачними пропозиціями. І так, якщо ви не дивились попередній розпродаж, я там розповідав багато про ігри, які мені подобаються, які не подобаються. Можете ще передивитись. Він такий величезний був, десь на одну годину, але там багато було корисної і цікавої інформації. А сьогодні у нас буде шліфовочка, добівочний такий розпродаж, щоб уже доповнити наш аккаунт на максимальну кількість ігор, можливих, усіляких, дуже цікавих, щоб там і для дружини, і для кота, і для сусіда, і для дру-, для друзів, для усіх було в що пограти. І так, поїхали. Деякі позиції, які не дуже цікаві, будемо одразу пропускати, я навіть не буду коментувати, як, наприклад, FIFA двадцять три, ну я розумію, що фіфери і так її куплять, при тому, що знижка аж сімдесят відсотків. За FIFA сьогодні ми пропускаємо, як я вже і казав. ер ді ар два непогана скидка, можна було б взяти. По такій знижці ціна непогана. Але ми ще на тому розпродажі, що вже пройшов, ми вже купували ер ді ар два. Йдемо далі. Gotham Knight проходить мимо, не цікаво. Йдемо далі. У нас Rainbow Six Extraction. Далі проходимо. Call of Duty Modern Warfare, це у нас ремастеред, перша частина, коштує копійки, але я нещодавно проходив, тому не бачу сенсу її перепокупати. Якщо ви ще не проходили, візьміть ремастер-версія, непогана. Це така, знаєте, класична Call of Duty, а класику треба грати. При тому вона ще не дуже состарилась, хоча ця версія була під Xbox One, це не під консолі Xbox Series, також це тримайте у себе в голові.
Далі у нас іде джі ті ей-шка, коштує копійки, але зверніть вашу увагу, що це Premium Edition, але звичайна, не адаптована під консолі Xbox Series джі ті ей. Тому, як то кажуть, я б не радив би купувати, хоча якщо у вас Xbox One, а не Series, то можна купити і ось таку базу. Йдемо далі. Sonic Frontiers. Цікава гра, знижка не дуже висока. Хто хоче, той купить. Я е, в Соніка награвся ще в дитинстві, поки що буду пропускати. Йдемо далі. Далі у нас Resident Evil перша, друга частина, той раз було, не цікаво. Йдемо далі. Alan Wake ще по зворотці нам пропонують. Далі підемо. А, трішечки додам за ігри від Ubisoft. Ви всі знаєте, що зараз така була інформація, що, можливо, буде підписка на Xbox від Ubisoft. При цьому, при тому на цей раз це, знаєте, вже неможливо, а вона дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що вона буде на Xbox, але питання головне, чи вона буде як окремий сервіс, чи вона піде одразу в підписку Xbox Game Pass. Тому, як я буду казати, що непогано, наприклад, взяти ось цю Вальхалу, тому що вона зі знижкою аж, аж шістдесят сім відсотків. Я б, наприклад, собі взяв би таку Вальгалу. Але з іншої сторони, якщо буде підписка, то якби і купувати ці ігри від Ubisoft сенсу ніякого немає. Так що ви думайте, а я буду коментувати. Із цих ігор, які тут у нас присутні, в принципі, і Odyssey можна було б взяти, і Valhalla дуже крута знижка. При тому от Valhalla, навіть базова версія, там багато-багато годин якісного контенту. В принципі, якщо ви таке щось шукаєте, якусь велику пригоду на багато годин, то Вальгалу можна було б взяти. Я поки що собі таке не розглядаю. Йдемо далі. Battlefield, це все у підписці у нас є, не цікаво, але далі буде цікаво, хлопці. Я вам, я вам це обіцяю. Дещо ми сьогодні закупимо по повній програмі. І так, перше, що я хочу собі забрати на аккаунт, дивіться, яка махінація зараз буде. Той раз я скупав багато частин Call of Duty. Багато, ну не всі. Деякі у нас залишились, і я так і не купив. Наприклад, ось ця Call of Duty Modern Warfare, е, як вона називається, ві ві два або дабл ю дабл ю два. Вона коштує п'ятсот дев'яносто три аргентинських песо, і це буде наше сьогодні перше придбання на сьогоднішню нашу... <laughs> Як це будемо називати? Давайте ми ж між собою будемо називати наша е, Xbox катка або Xbox Store каточка. Ну, коротше, наша закупка сьогоднішня починається саме з цієї гри. Gold Edition – це дуже-дуже круто. А, зараз ми подивимось, скільки вона. Коли дивишся в песо, там би як ціна така, дивишся там п'ятсот песо і думаєш такий, блін, це напевно гривень двісті або ще там, знаєте, якась сума. А потім такий придивляєшся, а, шістдесят вісім гривень. Ну ясно, в принципі, нормально. Йдемо далі.
Що у нас тут ще цікавого є? По зворотці, якщо ви такі фанати, знаєте, старих ігор і вам все подобається, як працює зворотка на Xbox, то я можу вам порадити купити е, старі частини Кастельванії. Притом, я не такий, знаєте, супер старий фанат Кастли, я грав ще на восьмибітки в Кастлу, потім на Соньки не грав і повернувся до Кастелванії в поколінні PlayStation три. Так от, ось ця частина Lord of, of Shadows і ось ця, де вона тут друга частина. В оці дві частини я трішки, першу я пройшов, другу не допройшов, але ігри для свого часу були гарні. При тому є такі чутки, що для першої частини той самий Хідео Кодзіма створював ще й додатково постановочні всякі там ролики. Так що зверніть увагу, якщо вас, якщо ви полюбляєте старі ігри, це такий God of War, в якихось аспектах він на, на мінімалках God of War, а в якихось з іншої сторони поданий і дуже-дуже прикольний. Так що така ситуація. Далі у нас Child of Light. Якщо у вас є дитина і ви хочете якусь забавку для неї, таку цікаву, там де цікава історія, і все це розповідається таким приємним голосом. Коротше, зверніть увагу, подивіться огляди, це прикольна гра, і для родини, для сімейного геймінгу я вам це раджу прикупити. Собі не буду купляти, я вже проходив, так що вибачайте. Йдемо далі. Креша ми вже закупали, я собі взяв, як я вже казав, четверту частину, просто тому що старі частини мені вже не заходять, я в них награвся. В Креш гоночки мені немає з ким пограти, дружина останнім часом зі мною щось не грає, тільки в Маріо їй подавай, <clears throat> і плюс ще й немає світла. Так що, як то кажуть, пропускаємо. Йдемо далі. Crysis трилогія. Свого часу проходив усі частини і зараз такого бажання повертатись немає, тому пропускаємо. Далі у нас Devil May Cry чотири за сімдесят чотири копієчки у нас він продається. Чисто по фану дивимось, це Special Edition, а це у нас Demon Hunter Bundle. Що він, що в нього взагалі входить в цей Demon Hunter Bundle? <clears throat> Дивимось. У нас тут багато чого входить. В принципі, чисто, знаєте, таке вшанування класики. Devil May Cry чотири я свого часу проходив. Мені свого часу він на П К заходив, і я так, знаєте, один раз пройшов це повністю і потім ще перепроходив. Настільки він мені сподобався, тому що там катсцени казирні були, і взагалі подача сюжета була, знаєте, тримала мене в тонусі. Так що дань класиці віддаємо. Devil May Cry четверта частина йде нам у колекцію. І взагалі я хочу сказати, D M C чотири він ще такий більш класичний був. А ось п'ята частина, п'ята частина, він вже такий трішечки якось, знаєте, такий новітній, новітній Devil May Cry. Так що, як то кажуть, <clears throat> D M C Е, тобі ж Devil May Cry вісім гривень, вісім гривень він, він зараз коштує. Якщо хочете в щось таке пограти, знову ж таки, гра працює по зворотній сумісності з консолі Xbox One, там не буде суперграфону, але графон буде як мінімум непоганий. Е, Також є на розпродажу Special Edition п'ятої частини Devil May Cry. Я проходив по підписці Xbox Game Pass. Зараз ця гра доступна ще й в підписці PlayStation Plus Extra і плюс ще й на, на розпродажу. <clears throat> Чесно кажучи, можна було б прикупити, але е, трішечки для мене накладно, тому я буду пропускати. А от що для мене не накладно, і у мене є абсолютно всюди ця гра, і на Steam, на Steam Deck я в неї граю, і зараз буду на Xbox грати, і на PlayStation три у мене була ця гра. Коротше, D M C, це знову ж таки Devil May Cry, але е, від іншого розробника. Давайте ми її прикупимо. <clears throat> Обов'язково це в колекцію, це навіть не обговорюється. Знову ж таки, тут гривень вісім, не більше вона буде коштувати. Але серед усіх частин Devil May Cry це моя сама найулюбленіша, тому що тут багато екшену, тут жарти, і все це подано не в такому, знаєте, жорстокому аніме, якомусь такому стилі. Ні, тут такий класичний американський гем... стиль, класичний америка... класична американська подача. Тому я дуже-дуже сильно раджу пограти в D M C. Я прям, от прям зараз вас закликаю, хлопці та дівчатка, йдіть і купуйте D M C. І, до речі, я нагадую, поки, поки я ще не забув, у мене є сервіс, е, створений BuyMeaCoffee, і там ви можете мене пригостити чашечкою гарячої смачної кави. Хлопці та дівчатка, посилання буде в описі. Не зволікайте, тому що хто зволікає, той втрачає. А мені буде дуже-дуже приємно. І я обов'язково вам це відкоментую, подякую і, коротше, будемо ми з вами друзями на віка. Так, ну а тепер йдемо далі. D M C у нас в колекцію залітає. Скільки нам обійшовся D M C? Це взагалі у нас двадцять гривень він нам обійшовся. Йдемо далі. Що у нас тут ще такого є із цікавого? <clears throat> Dragon Age. Ігри із підписки будемо пропускати. Far Cry п'ять, знову таки, можливо, по підписці комусь буде цікаво пограти, коли вона з'явиться. Зараз би я не брав. Forza Horizon. Так, що у нас тут іще підвезли? Halo Wars, гра із підписки, але якщо ви не користуєтесь Xbox Game Pass і полюбляєте усілякі цікаві стратежки, то зверніть свою увагу. Halo Wars я не раз радив вам вже, і зараз <laughs> сьогодні знову ж таки пораджу. Це дуже чудовий ер те ес по типу StarCraft, по типу Warcraft, але на консолях. Дуже гарна гра, дуже епічні заставончики, коротше, там багато чого епічного відбувається. І цікава історія.
Йдемо далі. Далі у нас е, причудова пропозиція L A Noire. По зворотній сумісності гра працює з Xbox One. Це такий детектив від е, Rockstar. Так, і таке у них іноді траплялось за їхню історію. Я б пограв би, можливо, в цю гру на Steam Deck, тому що вона така неспішна, там багато треба поміркувати, там багато діалогів. І от для портативу, мені здається, зараз було б то, що, як то кажуть, лікар прописав. А от для великої консолі, ну, мені щось такого бажання не виникає в неї пограти. Далі дивіться, той раз ми збирали аккаунт е, ігор Call of Duty, <clears throat> на цей раз прийшов час Lego. Lego аккаунту прийшов час, але дивіться, у нас тут є такі старі частини, які працюють по зворотній сумісності з Xbox One, і вони коштують, ну, взагалі практично нічого не коштують, якісь копійки. Якщо ви не грали, можливо, для вас це якраз буде те, що ви шукали. При тому у нас ще й тут додається зворотня сумісність з покоління Xbox триста шістдесят. І тут ігри ще дешевше коштують. Коротше, якщо у вас є дитина, дружина, або ви самі полюбляєте оці конструктори Lego, зверніть увагу. На перший погляд, це такі, знаєте, ігри, ну, можна, можна подумати, що це такі дитячі забавки, але нічого подібного. Ви спробуйте в них пограти, і там за цими всіми е, такими візуальними стилями, за ними прячеться дуже добротний, дуже цікавий геймплей. Так що зверніть вашу увагу. Що у нас тут із свіженького є? Ага, із свіженького у нас є отакий Skywalker Saga, і він вже коштує аж три тисячі аргентинських песо. Ні, таке ми купляти точно не будемо, трішки ще подивимось, що у нас буде далі. А, далі у нас є ще гра Mad Max, це взагалі гра, от реально. Реально Mad Max це бомба. Я свого часу грав, але не допройшов, тому що продавав PlayStation, і у мене там сейви були з Mad Max, і вони позлітали. Ну, звісно, ви знаєте, що на PlayStation з тим, щоб зберегти нормальні сейви і щоб вони передались на нову консоль, там ціла епопея відбувається, тому, як то кажуть, я не допройшов, але я вам дуже-дуже раджу все ж таки звернути увагу на Mad Max і додати його собі в колекцію, тому що це непогана гра у відкритому світі, так, не кидайте в мене бананами, не жбурляйте в мене всякими огризками, об'їдками і так далі. Але мені ця гра у відкритому світі подобається, тому що вона брутальна, тому що там крутезний головний герой, тому що там, знаєте, таке от е, лайно <laughs> у, у гарному сенсі відбувається таке гарне, добротне чоловіче лайно, коли чуваки б'ють друг другу морди, коли такі квести, не то, що, знаєте, піди там ромашечки збери, піди там щось когось відвези, ні, там піди туди, щось підстрель того, там зроби то, ну, коротше, така, знаєте, сугубо чоловіча гра. Тому, як то кажуть, Mad Max One Love свого часу не доприйшов, але колись я до нього ще повернусь. Така гра вам буде коштувати двадцять дві гривні.
Йдемо далі. <clears throat> Mass Effect старі по зворотній сумісності, чого їх, до речі, не прибирають, є ж оновлена частина, а все одно нам пропонують купити ще й з Xbox триста шістдесят. Далі у нас Mega Man Legacy Collection. Не являюсь фанатом, але знаю, що гра причудова, і якщо ви фанатом <laughs> все ж таки являєтесь, то, можливо, вам треба її купити у колекцію. Тут у нас іде Хідео Кодзіма. Дивіться, двадцять дев'ять аргентинських песо. Це от я пова-, ви поважаєте Кодзіму? Я поважаю Кодзіму. Я Кодзіма, ви Кодзіма, всі Кодзіма. Скільки у нас тут? Просто, щоб, знаєте, щоб коли буде Кодзіма виступати перед фанатами, він скаже: у мене продано багато копій <laughs> оцієї гри Metal Gear Solid п'ять. І, може, копієчкою ми його не порадували, але, як то кажуть, для кількості... Для кількості додали. Ще одна копія цієї гри продана. Насправді я жартую, просто щоб вам не було сумно. Я вже розумію, що там не працює, що Konami вже пішли своїм шляхом, Кодзіма пішов своїм шляхом, але хочеться вас якось підбодрити, тому розповідаю вам усілякі цікаві історії. Так, що у нас тут іще є? Добротного такого, знаєте, чого не вистачає на вашому улюбленому, на вашому улюбленому аккаунті. Так, Mortal Kombat, Mortal Kombat X можна було б взяти ікс ель-версію, якщо б вона була за копійки, тому що в ікс ель-версії багато нових персонажів на той час, ну, як то кажуть, це така повна версія Mortal Kombat десять. А це у нас звичайна, і не хочеться брати звичайну, а от ікс ель-очку я б собі в колекцію зібрав би. <clears throat> Що у нас тут іще такого? Overcooked. Overcooked я не раджу купувати не перший, не другий, тому що це версії, по суті, не проапгрейжені. Сама запроапгрейжена версія називається All You Can Eat. І її тут на розпродажі я чомусь не бачу. Вони збагрюють старечу всяку. Хоча, з іншої сторони, якщо ви ще не грали ніколи в Overcooked, не купляйте першу частину, купіть оцю другу звичайну частину і спробуйте пограти з дівчиною або з дружиною. Ну, або з донькою, там, з хлопцем, неважливо. Гра дуже сильний коопна, дуже сильно коопна і дуже сильно цікава. Але там потрібно, знаєте, починається вона так весело, якби ніякого скіла вона не вимагає, але коли ти там доходиш десь там до якогось там вже десятого рівня, там починається жесть. І там будуть ситуації, коли ви будете брати отак геймпад і друг друга з дружиною лупити. Настільки там всякий такий буде вир емоцій бурлить. Коротше, я вам раджу, зверніть увагу, реально добротна гра, але, але, дивіться, можливо, є сенс купити буде потім вже повну версію All You Can Eat. А це розглядайте як така демо-версія. Так, Pentiment у нас продається, в підписці він також є, тому пропускаємо.
Що у нас тут іще? Старі ігри, Психонавти, Quantum Break, Rayman старий добрий. Знову таки R D R, Resident Evil Triple Pack. Дивіться, що у нас тут шоста частина, четверта. Ну реально таке, знаєте, старе лайно мамонта. Це вже не в гарному сенсі, це в поганому сенсі. Далі я вам буду радити оцю гру, але далеко не усім. Дивіться. Scott Pilgrim versus. The World. Я знаю, що у гри багато фанатів, я знаю, що гра досить поп-, досить поп-, досить популярна, <clears throat> але скажу так, добротний beat 'em up, але не все мені в цій грі сподобалось. Якщо не заморачуватись, ти граєш, начебто такий, знаєте, Streets of Rage, все круто, все непогано, бойова система потужна, але потім починається оце ходіння по левелам, а вони досить заплутані, іноді не розумієш, куди тобі йти, і це мені не сподобалось, тому що я звик, що такі ігри, як beat 'em up и, вони прості, як два пальця. Ти просто йдеш вперед, і у тебе там наступна кімната, наступна кімната, наступна кімната. Тут такого не відбувається. Так що, як то кажуть, за бойову систему, за персонажів респект, а от за level design мені не зайшло. Щось таке не дуже зрозуміло. Тому, як то кажуть, можна купити, але далеко не усім. Далі у нас Соніки всякі, всілякі йдуть. Sonic Unleashed, Xbox триста шістдесят, Soul Hackers, Юбісофтовські ігри, які ми чекаємо в підписку. Jedi Fallen Order, перша частина, делюкс видання, знову таки було на попередньому розпродажі, тут допродають. <clears throat> Sunset Overdrive нещодавно прикупив, був, був, був собі під Steam Deck. Тут у нас вона є в підписі, і хто не грав, зверніть увагу, добротна гра. Steel Rising, дивіться, мінус сорок відсотків. Гра досить нова, досить нова і багато кому вона зайшла. Я не знаю, чому вона вам зайшла, я чесно скажу, я дивився проходження, я дивився, як хлопці грали. Як на мене, пога-, знаєте, є добротна категорія Б, де зрізали всі, весь такий трипл ей шолк оцей, всі міха зрізали і залишилась козирна механіка. Як на мене, в Steel Rising вона і виглядає погано, і механіки там дубові. Я дивився, мені взагалі не сподобалось. І якщо б я брав би собі якийсь Souls-like, я б краще собі взяв би The Surge, наприклад. А от е, Steel Rising, ну, не зайшов. Але якщо вам цікаво, знижка непогана, можливо, ви чекали на неї, тому можна буде прикупити. Sunset Overdrive. Sunset Overdrive є у нас вже. Tell me why, tell me why, пісня така була. Це не цікаво. Так, Titanfall, е, гарна сюжетна компанія в Titanfall два. Е, гра є у підписці. Якщо шукаєте гарний шутер сюжетний, пограйте в Titanfall два.
Так, <clears throat> Тропіко. Тропіко з Xbox триста шістдесят навіть є. ю еф сі-шка четверта, вона досить вже так виглядає старувастенько, але для компанійських замесів можна було б і взяти. Хоча вона у підписці доступна, в принципі, як варіант можна пограти з підписки. Ось нарешті ми дійшли до гри, яка мене цікавила. Це у нас Watch Dogs Legion. Як ви бачите, коштує він дев'ятсот аргентинських песо, знижка вісімдесят відсотків. Я ще подумаю, якщо нічого більш не буде цікавого, я його куплю, тому що я давно його хотів купити для порівняння між консолями. Це Xbox Series X проти Xbox Series S. Давно вже напрашується це порівняння, тому що там в грі є рейтрейсинг, багато цікавих технологій, і треба буде таке от порівняння зробити. Дуже було б цікаво. В принципі, все. Дивіться, закриваємо ми нашу подорож сьогоднішню ось цією грою. Watch Dogs Deluxe Edition. Перевибираю по класиці карту. Ну і все. І все. Що у нас він вийде? Дуже-дуже цікаво. Я думаю, що небагато повинен вийти. Дивимось, дивимось, дивимось і... сто гривень він коштує. Я вважаю, що за таку гру, знову таки сюжетна. Так, ви зараз скажете, комусь не заходить. Watch Dogs, остання частина Legion, ну таке, перша була краще. В принципі, я згоден, мені також перша більше, друга більше подобається. Але по технологіям саме Legion мене зацікавила. Тому що на консолях, при тому на Xbox Series S, вона розкривається на сто відсотків. Там навіть є рейтрейсинг. Тому отакі от новини. Отакий у нас розпродаж китайський, новорічний. Він дуже маленький, дуже невеликий. І скажу відверто, що небагато було супер цікавих позицій, такі, що можуть дуже сильно затягнути, що хочеться прямо зараз піти і купити. Але зверніть увагу на серію Lego ігор, тому що, ну, я не фанат, мені подобається, але мені вистачає тих частин, які у мене є там на PlayStation, і, як то кажуть, я не поспішаю купувати нові. Можливо, вам це буде цікаво. Steel Rising, Sonic, ті самі ігри від Ubisoft, як ви бачите, зараз непогана знижка. Так що обирайте ви, я вам раджу, на що е, варто звернути увагу, ну а далі вирішуйте тільки ви. Ну а на сьогодні це все. Підходьте сюди, хлопці та дівчатка, я вас буду обіймати, жмакати ось так. Дуже-дуже приємно. З Новим роком вас! Ще раз, на цей раз з китайським. І дуже скоро знову побачимось. Пока-пока!